Вас вітає компанія «Автопарк». Е, Нове надходження для вас. Це п'ятий дванадцятого года, двохлітровий дизельок на автоматі на передньому приводі. Автомобіль офіційний, по факту від другого власника. Дуже живий, хороший варіант, абсолютно ніяких помилок немає. Тут у нас гідро, гідропневмоподвеска, все працює чітко, абсолютно ніяких зауважень, ніяких помилок немає. Тонована вона по задній частині. Додатково також є у нас задні парктроніки, достатньо велике багажне відділення, комфортний, класний варіант для повсякденного використання. По задньому ряду у нас текстильний салон абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, підігріви переднього ряду сидіння, е, управління світлом, сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, на ста двадцяти тисячах була замінена е, цепка ГРМ, е, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режим вождіння плюс е, гідропневмоподвеска управління. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора, Сумська два А.